Друзі, вітаю вас на каналі motionram. Тут все про анімацію та про стоки. І сьогодні ми з вами розберемо, як зробити ось таку чудову анімацію, яку тільки буквально сьогодні дропнула OpenAI, а саме інтро ChatGPT п'ять. І як завжди, довго не чекаємо і погнали в After Effects. Починаємо, як завжди, зі створення ось такої композиції з такими параметрами. Створюємо новий Solid. Назву його B G, типу background. Додаємо новий shape, додаємо в нього rectangle, і fill, і stroke. Робимо значення сто десять і тисяча двісті двадцять по ширині. І робимо заокруглення. Назвемо його Rectangle. Змінимо колір на такий, як у нас background, а stroke зробимо темнішим, щось ближче до такого чорного. Додамо Drop Shadow на наш Rectangle і поставимо приблизно ось такі значення, щоб мати таку м, легеньку е, тінь. Щоб відділити, в нас е, Rectangle має той самий колір, як і B G, то треба його відділити, тому робимо таку легеньку тінь. Приблизно ось такі значення, я думаю, будуть окей. І трошки робимо світлішим е, stroke. Створюємо новий shape, додаємо в нього ellipse і fill. Переназвемо на Circle. Ставимо значення сімдесят п'ять і пересуваємо вправо. Змінимо колір на якийсь такий світліший, ближче до білого, сіро-білий такий колір. Також в мене є тут заготовлені іконки, я вам їх залишу, щоб не витрачати час на дизайн іконок, і додаю їх саме на, на робочу панель. У мене є іконка звуку, такий хрест. І додаємо ефект Fill, щоб трохи змінити колір на темніший. Точніше, на трошки світліший.
Копіюю цей ефект і вставляю в іншу іконку. Далі пишемо текст, типу Ask something або щось типу того. Шрифт я використовую Inter, він дуже схожий на шрифт, який використовує OpenAI. В них є якийсь свій конкретний шрифт, не в публічному доступі. Тому, в принципі, можна використовувати Inter або Helvetica також схожий на їхній шрифт. Дублюємо Circle, переносимо наверх і ставимо йому чорний колір. Додаємо arrow, нашу стрілку і е, змінюємо колір за допомогою fill на білий. І також додаємо ще іконку мікрофону. Розташовуємо її справа біля стрілки. Поки виключаємо стрілку і чорний кружечок, він нам знадобиться пізніше. Далі треба об'єднати е, ті іконки, що справа, елементи, що справа, і елементи, що зліва, е, і прив'язати їх до нулів, щоб можна було легше анімувати. Тобто можемо заанімувати просто два нулі замість е, анімування чотирьох чи там п'яти елементів. І також давайте заанімуємо size е, rectangle. Трошки зробимо таку початкову анімацію. З тисячі буде збільшуватись до тисячі двадцяти. І також перемістимо по позиції трошки до центру ті, що елементи справа і елементи зліва, щоб зробити таку початкову анімацію. Ставимо значення кривих на дев'яносто. І виходить ось така анімація. І пересовуємо трошки всі шари лівіше, щоб анімація починалась динамічніше, вже типу з високої швидкості. Ось виходить щось типу того. Далі продовжуємо анімувати Rectangle, саме size.
І також потрібно заанімувати заокругленість. Е, нормальне значення приблизно буде десь шістдесят. От м, на значенні шістдесят шістдесят п'ять приблизно воно має зберігатись. Щоб було е, нормальне заокруглення і при збільшенні шейпу, сайзу е, воно не змінювалося. Також пообрізаємо поки деякі елементи. Е, у нас буде писатись текст, тому треба обрізати, щоб якби змінилася анімація на наступний наш крок, так сказати. Також поприв'язуємо, додаткові зробимо прив'язки і заанімуємо position знову е, двох нулів. Саме донизу. Робимо значення сто на графік анімації. І в мене є заготовлений текст. Е, треба його написати е, приблизно ось так, виставлю напрямні, щоб плюс більш-менш рівномірно розподілити текст по оцьому моєму ректанглу. Ось приблизно в мене буде десь ось так розташований текст. Шрифт Inter так само, Regular і відстань між рядками авто, відстань між буквами мінус сорок. Саме значення мінус сорок. І колір такий темніший, ближче до чорного. Бо навіть можна зробити відстань між рядками тридцять п'ять. Трошки підправив розташування саме е, шарів, дещо має бути обрізане, дещо має правильно починатись.
І е, е, я тут трошки натупив. М, Треба якби мати дві позиції тексту, е, початкову і кінцеву, бо в нас текст буде трошки так з'їжджати лівіше. Е, я думав це зробити спочатку через hold е, keyframe, але так не виходить. Е, цей, цей, цей моментик можна упустити. І далі заанімуємо е, opacity, щоб зробити такий ефект швидкого проявлення тексту. Opacity на нуль. І заанімуємо значення start. Ставимо перший ключ. І на другому ключі ставимо значення сто. І значення графіки анімації сто. Далі приблизно на середині розрізаємо текст на дві частини, саме вже за анімованим аніматором по opacity. І е, ось саме на одному тексті зберігаємо початкову позицію, а на другому тексті в нас має бути друга позиція, коли вже наш rectangle повністю буде заанімований. І трошки підрізаємо вправо шари, щоб в правильний момент відбувалась анімація. Саме зміна позиції. І також поставимо додаткові ключі. Трошки також попідрізаємо все. Додаткові ключі на, саме на Opacity аніматор, щоб в нас текст саме в першій частині, коли тільки не, не починається ще анімація ректанглу, вона не доходила якби до великого значення і залишалась на першому рядку. Тобто це десь значення там буде п'ятнадцять-двадцять, і в принципі в нас буде текст залишатися тільки в одному рядку. А коли вже буде наш наступний текст в новій локації, там вже буде якби продовжуватися анімація, як має бути.
Саме важливо робити це для двох шарів, той, що якби продубльований другий, щоб в нас анімація співпадала. І також заанімуємо додатковий нуль, щоб в нас анімація тексту цього, що як ніби пишеться, йшла доверху, щоб в нас він не просто змінював свою позицію. Ніби був такий рух, який буде переходити в нову позицію, яка буде трохи лівіша. І цьому, е, цьому нулю ставимо значення також сто по графікам анімації. І також трохи зсуваємо текст, наші текстові шари трошки правіше. Також дублюємо наші додаткові ключі, щоб в нас не змінювалось, не змінювалось там значення. І перевіряємо графік анімації. Тут трошки щось поїхало не так, не, не ті графіки анімації. Е, зараз, от зараз мало би бути все ніби ну, окей. Таке буває інколи, що графік анімації щось живуть своїм життям, інколи треба перевіряти, бо щось може з'їхати, це треба, ну, треба перевіряти. Також дублюємо на цих двох нулях, щоб у нас саме, от, саме з цього моменту відбувалася анімація донизу. І текстову анімацію трошки сунемо вправо, щоб вона ще трошки продовжувалась, коли в нас вже заанімується rectangle. І посунемо от, е, наші ключі, оці другі, другі е, правіше, щоб вони якби були до майже самого кінця, коли от у нас е, е, якби починається анімація ректангла і переходу тексту в нову позицію. Ось, ось щось типу того. І також текст трохи зсунемо, другу частину зсунемо вниз, е, тому що він буде, ну, якби, е, анімуватись вверх, і він трохи зсунеться. Тому треба його початково трохи зсунути вниз, щоб коли буде перехід на нову позицію, е, за рахунок нуля він буде трошки вище. Тому його треба посунути було трохи вниз. Зараз вже все окей. І трошки посунемо ще позицію елементів додаткових.
Ось приблизно поки виходить така анімація. Виглядає доволі непогано. Далі давайте зробимо такий невеличкий клік на оцю стрілочку з, з цирклом. Там значення можна просто поставити три ключі, на середнє менше значення і все, і буде виглядати ніби як клік. У мене значення буде сто, дев'яносто, сто. І створимо додатковий загальний нуль, щоб заанімувати оцей весь rectangle, текст і всі елементи, зробити такий перехід в наступний слайд. Наступний слайд у нас буде текст. Тому ставимо перший ключ. Давайте напишемо текст відразу, щоб його правильно розташувати і можна було прив'язати до нуля. В тій анімації, яку я вам показую, там було типу, типу thinking, щось таке, типу, що думаю. Хай буде тут текст роздумую. Ставимо, пересуваємо наш шар саме на початок нуля, щоб ми знали, де в нас починається там анімація і щоб все гарно зробити. Ставимо другий ключ. Поки нічого, текст не прив'язуємо, але всі інші елементи треба прив'язати до цього головного нуля. Текст прив'яжемо тільки після того, як заанімуємо. І саме в, в кінці. Щоб в нас ця позначка таймлайну була в кінці анімації. Бо якщо прив'язати на початку, то у нас буде текст в неправильній позиції. Ось і саме в цьому моменті ми прив'язуємо текст до головного нуля. І на найвищій швидкості обрізаємо всі наші елементи, а текст залишаємо праву частину. Так само обрізаємо. І в нас буде ось такий швидкий перехід match cut. Не match cut.
І за-, заодно другий текст, додатковий. Думайте. Далі зробимо такий невеличкий ефект, м, типу, не знаю, свічення, як це назвати. Т-, такий, коротше, ефект зараз побачите. Для цього намалюємо shape, кружечок, м, додамо на нього blur, Gaussian blur, і розташуємо приблизно десь посередині, плюс-мінус десь ось такого розміру. І продублюємо цей кружечок. М, І я думаю, що збільшимо йому значення, не знаю, десь на от перший круг на двісті п'ятдесят приблизно, а другий, е, кружечок десь приблизно вісімсот дев'ятсот, щоб він, е, повністю закривав текст. І далі треба заанімувати, е, просто по позиції, м, рух вправо. Спочатку, щоб у нас йшов перший кружечок, цей маленький, він буде робити такий типу блік. А другий буде момент, другий кружечок буде робити такий ефект, е, закривання тексту, е, плавний. І на той, в той момент в нас буде проявлятися інший текст. Буде така типу підміна. Е, ключам анімації можна просто зробити easy ease і розтягнути трохи ключі, щоб анімація була повільніша. Трохи збільшив розмір першого кружечка. Ось якась така виходить анімація. Типу, пе-, спочатку блік, а потім закривання тексту. Е, так, і, м, на моменті, е, закінчення анімації, оце за-, закривання тексту, обріза-, е, його продублював, то, точніше обрізав. І змінимо ще колір на колір бекграунду, щоб у нас він не відрізнявся. І ось виходить така анімація. В мо-, саме в момент закривання нам треба розмістити оцей другий шар, м, текстовий, щоб в нас була заміна тексту.
І можна трохи, в принципі, зменшити еліпс, цей круг, бо він дуже великий. Треба, щоб відразу відбувалася заміна тексту. Бо так трошки довго без нічого у нас на екрані. Ось тут, ось тут видно, що відразу якби пропав текст і появився інший. І можна продублювати ці ж два круги і зробити той самий ефект для другого тексту. Ось така в нас вийшла анімація, друзі. І як завжди, всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.